У нас в команді ви отримуєте підтримку 24 на 7. У нас є цілодобовий чат. У нас кожен компетентний в чомусь. Тобто ми маємо мати поняття. Ви навчитеся всьому, як Інстаграм просувати, яким чином. Ми вчимо, і як людей де шукати, і як. Понятно, що і з запереченнями, і які будуть заперечення, і все це ми пропрацьовуємо. За один день ви не навчитеся, це понятно, тому що вважаєте, що от перший місяць це взагалі як розмінка буде у вас. От ви приходите, наприклад, ви ж вирішили ви займатися спортом, ви ж не одразу побіжали в марафон, ви ж маєте розм'ятися. От перший місяць це взагалі розмінка, може і другий місяць ще буде розмінка, тому що ви маєте ту таку толстошкірость собі взяти, на відмови як реагувати, не ображатися, типа, ну ми ж їм говоримо, що ви не розумієте, як це класно. А вони, та ні, це лохотрон, це піраміда, це Avon, це Oriflame, я вже знаю, я вже там була, я вже там була і так далі і тому подобне. На це все у нас має бути імунітет, і хейт ви не будете сприймати так само, як я. Мені пофігу, що там говорять і так далі. Коли мені хтось говорить про лохотрон, я говорю, покажи, скільки ти заробляєш. І я тобі покажу скільки. І тоді ми будемо говорити, на піраміда чи не піраміда.